Слабких жінок, які теж нещасні. Е, Типа слабка жінка, вона бере чоловіка, яка має женственність, ніжність, яка така вся жінка ніжна. Вона теж нещасна. Тому що вона не сильна жінка, і вона не може відстояти своїх границь, своєї сили чесно. Сильна може взяти пательню і шпарнути його пательнею, і відстояти свою точку зору, гідність, мудрість. І зачастую такі жінки, вони і є хитрі. Сильна жінка, вона вміє відстояти і не прогнутися. Ну, свою істину, свою правду, свою біль. У неї все на наружі. А слабка жінка, оце і є хитрі, скриті нарциси. Це жінки, які стали хитрими і получають своє хитрістю. Ви їх бачите, ви їх можна дуже гарно побачити. Вони такі ніжні, такі м'які. дев'яносто дев'ять відсотків таких жінок обманюють своїх чоловіків. Вони не вміють, а може й не хочуть бути мудрими. Їм добре в уровні хитрості. А ви знаєте, що люба хитрість – це контракт з дьяволом. Того і ці сім'ї нещасні, і ця жінка нещасна. Це тільки ілюзія, картинка, що в них все хорошо. Тому що там, де хитрість, там біда. От і все. І та сім'я приречена, і та сім'я приречена. Тому що якщо жінка обманює, то й чоловік обманює. От і все. Вона бере сильного чоловіка, власного чоловіка. Він приміняє до неї силу, руки піднімає, б'є її, угрожає її, уніжає її. Ну, а як має бути? Воно ж все взаємне. Тому, повірте, вони не є щасливі жінки. І там немає сім'ї. Це все ілюзія, яку создають. І вони самі це знають. Одне і друге. Якщо вони будуть чесні, вони це розкажуть. Вони просто брешуть.